По-жіночому, що для тебе краса?
Я бачу це в шоурумі. Інколи приходить жінка, а до нас приходять жінки, так? І ось з нею попрацювала команда, я її помітила, бо проходила повз. І вона пішла, а після неї залишається такий післясмак приємний, що стилісти між собою говорять: "Боже, яка вона класна, як з нею приємно працювати". А я можу вийти і сказати: "Боже, а хто це? Ви не знаєте, хто це був? Така приємна вона, от я б захотіла з нею, з цією людиною потоваришувати, підійти, заговорити, доторкнутися". І це не про зовнішність, це про атмосферу, яку вона створює своїм tone of voice, тобто з тембром, спілкуванням, якісь фрази цікаві, які вона сказала. У нас є такі дівчата, їх дуже багато. І от я бачу, як навіть м, настрій змінюється у команди. Ці люди, ці, вони для мене від- зразу красиві. От я хочу сказати, що сьогодні такі красиві люди будуть.
Багато хто, я думаю, йде на твою енергію все одно. Це ком'юніті the COAT. Я впевнена, що це задіяно в тобі. Ну, тобто, яка ти людина, і що до тебе багато хто тягнеться до твоєї енергії, до того, яка ти, і от ти притягуєш до себе таких от людей.